Дорогі друзі, погодьтеся, Масляна – одне з найулюбленіших свят нас, українців. Тож, дорогі друзі, на нашому святі до привітального слова дозвольте запросити міського голову Геннадія Анатолійовича Дикого та проректора з наукової та інноваційної діяльності Білоцерківського національного аграрного університету Володимира Володимировича Сахнюка.
Доброго дня, шановна громада. Я радий вітати вас святом Масляної. Це чудове народне свято, яке через віки пройшло. І сьогодні ми, продовжуючи традиції предків, святкуємо закінчення зими. Також я хотів би подякувати всім, особливо сьогодні керівництву аграрного університету, а також всім студентам, всім, хто долучились до організації цього чудового свята, щоб білоцерківці могли прийти і разом спільно ми могли відпочити. І враховуючи, що сьогодні прощена неділя, я хотів би сказати, пробачте, будь ласка, мені, <laughs> якщо що не так. Пробачте ще раз і пробачте, будь ласка. Дякую, святом вас всіх!
Доброго дня, шановна білоцерківська громада. Наша українська нація тим і сильна, що вона пам'ятає традиції, вікові традиції наших людей. І саме із ще язичники святкували це свято, свято, яке характеризує відхід зими у небуття і розбудження весни всього доброго, прекрасного, теплого, мудрого, що несе за собою сонце, земля, повітря. І за тиждень до Великого посту, коли за традицією можна було ще споживати молочні блюда, наші пращури пекли млинці. І самі найкращі, самі круглі, самі смачні млинці якраз дарувалися дітям і старим людям. Традиція ця живе, і наш Білоцерківський національний аграрний університет кожного року долучається до цього свята. Кожен факультет готується щоб презентувати здібності своїх господинь для того, щоб почастувати всіх людей, добрих людей нашої білоцерківської землі. І в цей день, і сьогодні ми також активно долучаємося до свята великого. Дай Боже, щоб це свято стало великою традицією не тільки на теренах міста, району, а й стало святом цим в межах України, фестивалем великим. Звичайно, над цим потрібно ще попрацювати. І сьогодні, і перед Великим постом, і в день прощеної неділі дозвольте від імені нашого ректора, академіка Даниленка Анатолія Степановича, від всього колективу університету привітати вас з Масляною, з прощеною неділею. Добра вам, благополуччя, радості, добробуту і щастя. Зі святом вас!
Ну що ж, друзі, адже свято наше розпочате, залиштеся, будь ласка, з нами, адже до Геннадія Анатолійовича і до Володимира Володимировича я прошу зараз приєднатися ще журі, які разом з вами будуть оцінювати конкурс вареників. Ви знаєте про те, що у нас сьогодні найсмачніший конкурс. І оцінюватимете його ви, а також керуючий справами виконавчого комітету міської ради Микола Анатолійович Антонюк. Також начальник відділу торгівлі Білоцерківської міської ради Марія Беркут, а також начальник відділу навчально-методичної та виховної роботи Білоцерківського національного аграрного університету Лариса Петрівна Хахула. Друзі, давайте ще теплішими оплесками ми привітаємо журі, адже сьогодні від їх смакових якостей залежить все-все-все сьогодні. Ми просимо вас до своєї смачної, приємної роботи. Спасибі і з початком. Друзі, ну а ми продовжуємо. Масляна, вона ж така маленька, як то кажуть, але нас так багато. Тож будемо веселитися, гуляти, смакувати і просити пробачення. А ми будемо казати: Бог простить.
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна Йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе.
І млинці твої гречані, і вареники в сметані.
І співай, моя родина, щоби жито уродило. Масляна, масляна,
масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде.
Всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна, масляна,
масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде. Масляна.
А в світлині тій дівчина, а дівчина то смерека. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко. Їхали козаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою.
Вона й рада тому.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся раз, два, три, калина чорня, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся раз, два, три, калина чорня, я дівчина, в саду ягоди рвала. Ой, дівчино, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? О! Дорогі друзі, з Масляною вас, зі святом!
Смачної вам масляної!
Шановні друзі, неймовірно важко було випробувати всі вареники, як він один другого краще і проситься, а мене візьми, а мене візьми. І ви знаєте, тільки завдяки тому, що в нашому журі були чарівні жінки, ми справилися із члени журі оцим неймовірно важким завданням. І зараз підсумки.
Ну що ж, готові. Увага! Дипломом за активну участь у народному святі Масляна та перемогу у номінації «Найгостинніші господарі» нагороджується колектив факультету ветеринарної медицини. Просимо представників піднятися на сцену. Друзі, ми сьогодні всі активно рухаємося і запрошуємо за винагородою. Оплески і вітання! А дипломом за участь у народному святі Масляна та перемогу у номінації «Кулінарний шедевр» нагороджується колектив економічного факультету. Друзі, ваші вітання і запрошуємо на сцену представників ще одного факультету, які отримали перемогу у номінації «Найсмачніший борщ». І це колектив агробіотехнологічного факультету. Вітаємо вас і просимо отримати свою нагороду. Перемогу у номінації «Кулінарний Олімп» має колектив біолого-технологічного факультету. Просимо вас! За активну участь у народному святі Масляна та перемогу у номінації «Неперевершені вареники» нагороджується колектив факультету права та лінгвістики. Друзі, гучніше ваші оплески і ваша підтримка, адже сьогодні такі смачні номінації, я думаю, що вони ще не перевершили самі себе. Отже, перемогу у номінації «Сонячний млинець» має колектив екологічного факультету. Отже, сьогодні всі ці смачні шедеври представляли нам представники Білоцерківського національного аграрного університету.